Відомих українців і людей, які стільки зробили для нашої держави. Дякую МХП, тому що я знаю, що таке соціальна відповідальність бізнесу, а ви це робите з початку заснування вашої компанії. Щиро дякую пані Олесі і пані Лесі за їхнє відношення і за те, що вони роблять. Особливо пані Леся почула вас, я знаю, що ви юристка, а моя мама викладала в автодорожному інституті, зараз це транспортна академія, нарисну геометрію і креслення, завідувала кафедрою, але вона все життя вишивала. І коли пішла на пенсію, вам ще далеко, вона в журналі «Радянська жінка» саме вела рубрику вишивання. В мене залишилось багато цих її вишивок і журналів. Я дякую Антону, бо і зараз йде війна, і скільки людей загинуло, але на сьогоднішній день наша країна входить в світову п'ятірку, ви про це знаєте, айтішників і програмістів. І це, ну, це неймовірно, які ви всі талановиті наші українці. І дякую пані Оксана, ну це ви знаємо, це доречно точно, що сказала Наталка, з чого все починалося, і ми знайомі більше 30 років, і я знаю, що все життя вона присвячує Україні. І я думаю, цей рушник нам всім буде до нагоди, тому що він, по-перше, красивий, по-друге, ми можемо взнати не тільки рецепти, а взнати про Україну, бо я пам'ятаю на початку 90-х, 2000-х, коли моя дитина вчилася одна в Італії, вони мене запитували, де це Україна, і пальцем казали, потім, о, там же пшениця 2 рази на рік родить, і там є Кличко. Я думаю, зараз вони вже знають, що в нас не тільки повномасштабна війна, і ми виборюємо свою незалежність, а знають і наші рушники, і нашу кухню. Дякую, Ірина, і дякую щиро вам, і взагалі дякую всім, хто долучився до цього проєкту.
Які з'явилися в Європі, це мовні символи, які принесла в Європу Україна. Жінка, яка принесла в Європу. І зараз, я думаю, в багатьох ідуть мурашки по шкірі, тому що ми дійсно зараз присутні при такій події, які будемо передавати своїм наступним поколінням, що дійсно ми ставали у істоків відтворення всього того, чим ми можемо пишатися. Наша країна є, наша країна буде. Наша країна буде, буде, буде.
Боже, дякую за такі теплі слова.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, тому що
От сьогодні я таке враження, шокована таким сюрпризом, тому що наша Національна бібліотека України для дітей отримує цей прекрасний рушник. Всі ті слова, які були сьогодні сказані із сцени, із ота новшество, яке внеслося в вишивку, українську вишивку, бо я працюю з маленькими дітьми, з великими дітьми, і їм треба щось інше, їм треба давати нові форми і методи отого нашого українського і доносити до того. Піар-коди, які зараз на слуху, всі малі і дуже малі, і старші, знають, як цим користуватися. І можу ще сказати, що ми зараз розпочали проєкт уже з квітня місяця «Скатертина перемоги». І наша «Скатертина перемоги» поїхала по всіх бібліотеках України. У нас їх під нашим підпорядкуванням аж 700. І кожна на цій скатертині перемозі буде вишито символ наших областей і регіонів. А коли вже прийде вона в Київ, то я обіцяю накрити стіл на тій же скатертині із оцих всіх страв, які, сподіваюсь, юні наші, юні,
ще одне диво стається, да? Прямо на прес-конференції народжується нова ідея.
коли наші шеф-повари допоможуть разом з дітками приготувати оці 12 страв. Дякую дуже.
Супер.
Дякую.